Мешканці будинку двадцять сім по вулиці Чорновола, колишній Войкова, ще толком не заселилися, вже можуть залишитись без світла. Відключити багатоповерхівку на більш ніж сто сімдесят квартир від електропостачання з п'ятнадцятого червня погрожує Чернігівобленерго і каже, має на те причини.
У нас есть потребитель, который нам должен, это раз, и второй, который не выполнит все технические мероприятия, которые должен выполнить. У нас сегодня Войкова десять точно в таком же положении, как и Войкова двадцать семь, в непонятном. И Войкова десять сегодня запитана по временной схеме, по деревьям, по тополям, по газовой трубе и так далее, где я взял лично на себя риск, я больше не хочу его нести. Что я завтра садиться в тюрьму не хочу, не дай бог кого-то убьет, упадет дерево, тополь и так далее, я садиться в тюрьму не хочу.
А от мешканцям болить своє, пішли шукати захисту до мерії. І вже не вперше. Більше року вони оббивають пороги різних інстанцій. А все через те, що два будинки по вулиці Чорновола не можуть поділити однієї електропідстанції. Вона будувалась свій час як тимчасова тільки для однієї багатоповерхівки, двадцять сьомої. Та поки будинку не було, її взяв в оренду підрядник у інвестора, а це Чернігів Житлобудвест. Він уклав договір з Чернігівобленерго на постачання електроенергії для сусіднього будинку десятого і кінців воду.
Это была подстанция в аренде у Десна Инвестбуда. Но весь вопрос в том, что договор э, с Десной Инвестбуда и Обленерго <clears throat> по предложенной схеме Войкова десять нету. И я не знаю, почему настаивают на том, что подключить Войкова десять, я так э, не могу вам сказать.
Два ж будинки електропідстанція не потягне, не вистачає потужностей. Грошей на нову ні в мерії, ні в Чернігівобленерго немає. Тож поки підрядник не сплатить боргу майже чотириста тисяч гривень і не приведе до ладу всю мережу електропостачання до двох будинків, світла не буде, кажуть в Чернігівобленерго. Підключати тимчасову підстанцію на повну потужність, як того вимагають жителі, на підприємстві теж бояться. Не піде на це і мер міста.
Времянка – это вообще страшное дело. Ну поймите, это страшное дело. Ну вот вы не понимаете просто. Э, Оно в один прекрасный вот секунду может совпасть там пятьдесят два фактора, вот совпасть там ветер, нагрузка большая, еще что-то, и кто-то, и ребенок будет рядом стоять.
Вплинути на підрядника за законом не можуть і в мерії, тож поки вирішили йти іншим шляхом. Очільник міста пообіцяв мешканцям будинку допомогти якомога швидше отримати документи на право власності, з якими вони можуть напряму укласти договір з енергогенеруючою компанією, та порадив все ж звертатися до суду.